Усім доброго і мирного часу. Оскільки в мене назбиралось так чимало неодимових магнітів, які я витягнув з жорстких дисків вінчестерів від комп'ютера, тому вирішив показати, як зробити і як примінити саме з більшою користю ось такі магніти. Ну, як бачимо, тут є ось різні, є більш товсті і тонші. Ось який цей товстий і вони які тоненькі. Ну, це залежить від самого жорсткого диску, наскільки він там гігабайт і скільки там самих дисків знаходиться. Ось така приблизно стопочка. І це ще не самі великі магніти. Ось є. Угу. Ну, як стало зрозуміло, прилипають вони досить потужно і відірвати ось їх навіть сунути це досить важко. Чи в одну, чи в другу сторону відірвати їх. Ну, ось. Ось такі вони широкі і ось такі товсті. І якщо два таких докупи склеяться раптово, то можуть притиснути досить сильно шкіру на руках, так що обережно, бо захлопується дуже швидко. Ну і це не найбільший, ось є ще ширший. Так, треба подалі, щоб не схлопнулись. Ось там вони які. Сам магніт ось оце. А це просто металева ще така пластина, до якої приклеєний чи приварений цей магніт. Ну, зазвичай вони там добре тримаються, треба ще викрутку його зуміти відірвати. Ось, як видно, відривається з тим покриттям. І як же найкраще використовувати ось такі неодимі магніти? Як показала практика і довело саме життя, це магнітні браслети. Зробити його зовсім не складно, це просто покажу. Але переоцінити його зручність, ну, це просто ну, дуже добротна і зручна штука виходить. Це оцінять майстри, незалежно чи вони займаються, чи деревообробкою, там, шурупи прикручують, там, саморізи, це сверла, бітки різні. Ну, хто займається електронікою, маленькі якісь там болтики, шурупчики примагнітити, приклеїти. Також, думаю, оцінять і жінки, які там займаються вишивкою, голки там на перстки примагнітити. Ну, сама зручна штучка. Ну, робив я різні браслети, експериментував, які зручніші, які простіші у виготовленні. Ну, а головне, щоб вони на практиці були самі зручні. Самі вдалі моделі я вже пороздавав, люди задоволені, користуються. Ось залишився тільки от ось такий. Ну, мені здається, це не сама зручна модель, але розкажу, як працює. Цей браслет зроблений ось з пластикової кришки від шестилітрового чи п'ятилітрового бутля від води, а внизу ось кришечка з банки від дитячого харчування. І ось така резинка. Ну ось розкриємо його і подивимося, з чого він складається.
Ось сама кришечка від дитячого харчування. А ось сам браслет і ось що там всередині робиться. Три магніта приклеєні, ось так видно по колу. І ось сама резинка протягнута, і там її зігнув і пришив так, щоб вона не вилізла назад з, з цього корка, з цієї кришечки. Зрозуміло, до цієї пластикової кришечки прилипати будуть ось самі ці конформати, шурупи, сверла, ну що нам там металево потрібне. А ось ця кришечка це для того, щоб не тиснуло в саму руку, бо оскільки край ребро цієї буде тиснути на руку і притягується ось резинкою. Ну, зрозуміло, якщо взяти руку і приложити, і з часом вона починає натискати руку, стає незручно. А коли кришка площиною до руки, все нормально. Чому вважаю цей екземпляр не дуже вдалий? Якраз із-за цієї резинки. Резинка, ну, не завжди добре прилягає і одівати, знімати не дуже зручно. Оскільки в людину рука буває ширша, буває вужча. Ну, це я під свою руку робив, одягати також її не дуже зручно. Ось так. Надягнули, ну, тримається зручно. Але проходить час і починає руку перетискати. Якби, ну, послабим резинку, буде хитатися, перевертатися і мішати. Ще одна незручність – це одягати поверх рукава. Ну, в якийсь холодний період часу одіти поверх рукава – це вже буде ще важче. Ну і також буде тиснути руку. Ну, такий є недолік. Самі магніти свою роль виконують добре. Ось навіть беремо важкі великі пласкогубці, прилипають ось до добряче, тримаються, все, не падають. Ось наскільки потужно. Ну, але проходить час і сама резинка починає перетискати руку. Самий перший браслет я був пошивив зі шкіри, натуральної шкіри. Думав, так буде гарно, прикольно, зручно. Але показала практика, в теплу пору, ну, літом жарко, і рука починає дуже потіти, і та шкіра, ну, неприємно на руці. Це мокріє, вона крутиться, і ось такі недоліки. Ну ось, наприклад, є в нас купка різних шурупів, там саморізів, і ми не знаємо, які нам пригодяться. Є браслет, ось перевертаємо, приклали, і все у нас прилипло. І вже по ходу діла собі вибираємо, які нам потрібні. Або, наприклад, ми знаємо, що будемо працювати ось такими шурупами, вони ось такі маленькі, гостренькі, в кишеню не положиш, і з банки доставати незручно, бо вони такі маленькі. І ось до цього браслета хоп, приложили, і собі по одненькому беремо, там прикручуємо, де нам зручно. Ну, як я вже й сказав, що це не сама вдала модель, а яка ж тоді найкраща, де можна примінити ось оці неодимові магніти.
Це ось взяти якусь куртку, спецовку, футболку. Ну, знайшов я якусь таку кофту, де є більш-менш підходящі рукава. Ось бачимо рукав, він такий здвоєний, пустотілий всередині, куди ми можемо запхати магніти. Цей рукав на гудзиках, чим не дуже вдала. Саме ідеальний варіант — це коли йде на липучках. Липучки ми собі регулюємо залежно в якого, в кого яка товщина руки. Чому саме з рукава? Ну, з цього манжета рукава? Тому що він вже сам по собі є готовий браслет. І з тканини він не буде парити, не буде рука потіти і в разі чого легко попрати. На прикладі цієї кофти я покажу, як це зробити просто і швидко. Ось у нас рукав і відрізаємо ножницями сам ось цей манжет. Ну ось так з цієї кофти я обрізав рукава, получилось ось приблизно ось тако. Нормально. Ну, це мені не важливо, як тут вийшло. Так само з цієї сторони. Ось готовий вже браслет. Ну ось цей манжет рукава так виглядає на руці і досить зручно тримається. Ну, але з гудзиком. З гудзиком треба вгадати е, сам розмір руки, що не завжди зручно. Набагато зручніше взяти ось такі липучки. Тоді ми можемо регулювати собі на певну ширину, товщину руки. Ну а оскільки рукав це мій розмір, ось він гарно надійно тримається і не скользить, і рука в той же час дихає. В залежності від того, які магніти у нас є, можемо собі одразу приміряти на руку, на той браслет, який краще нам підходять. Ну, наприклад, беремо ось цей широкий такий і приміряємо. Ну, ось так або ось так. Зазвичай вони два однакових ідуть, тому я один сюди, другий сюди розміщаю. Ну, або якщо у нас тоненькі, наприклад, якийсь такий от маленький, то можна їх навіть три розмістити. Ну, ось так, так і так. Ну, на прикладі, як ось тут, три магніта, так само можна їх і, і тут розмістити. Олівцем я собі поставив крапки, де найзручніше, щоб розміщалися ці магніти. На самому рукаві, де я поставив ось чотири крапки, зробив ось такий розріз такими тоненькими ножничками, так, щоб можна було ось туди запхати нам якраз ці магніти. Там от видно така якась біла підкладка, і ось маємо таку вже готову кишеньку. Тоді беру якусь непотрібну пластикову картку, з неї ножницями виріжу квадрат, якраз такий, щоб вільно заходив ось у цю кишеньку. З цієї пластикової картки вирізав ось два таких прямокутника, трохи зашліфував наждачкою, щоб краще магніти приклеїлись. І тепер можна запихати ось у ті кишеньки, ось отак. Приміряли, все добре, якраз співпадає, так само і сюди. Раз.
Зайшло. Тепер до цих пластикових карток нам потрібно приклеїти два магніти. Ну, для чого їх клеїти, зрозуміло, щоб вони не примагнітились і не схлопнулись один до другого. І на цій картці вони будуть добре триматися. Ну, ось так я наклеїв ці магніти на ці пластикові прямокутники за допомогою суперклею, а щоб довго не чекати, посипав содою і все бігом застигло, засохло, зацементувалося. Тримається надійно, все нормально. І тепер вже можна ці прямокутники вставляти ці кишеньки. Ось так. І так само цей. Все добре заходить. Залишилося тільки пришити, щоб воно ніде не їздило, не йорзало. Ну, ось так прошив перший браслет. Тут, де був розріз, то зшивав так, наче стягуючи, ну, справа зліва через низ. А тут просто вверх-вниз, вверх-вниз, щоб сам, самі ці магніти не спустилися десь в цю сторону чи в цю. Ну, щоб були зафіксовані. Але от по ходу зшивання дивлюся, що матерія тут не надто товста, видно, що магніти просвічуються, бо минулий раз робив з такої грубої спецовки, то цього було достатньо. То в другому випадку ось зроблю, підложу ці магніти під саму цю білу під, підкладку. Ось прямо туди і запхаю, щоб вони краще там трималися. Маю на увазі в тому плані, якщо будемо примагнічувати якісь металеві там болти, гайки, шурупи, сверла, щоб не розрізало цю тканину, то тут вже буде така двойний захист. Ну ось знайшов якісь схожі нитки і ось такими стяжками пришив. Ну, швея з мене так собі, але як міг, так і проштопав, <laughs> одним словом. Ну ось получились такі два браслети. Один ось на гудзиках, так як був, тільки магніти додав, а тут ще приклеїв самі липучки. Ну, не хотілося мені пришивати, просто на клей приклеїв. Не суперклей, а такий, наче резиновий чи гумовий. І тримається досить надійно. Ось собі регулюємо, наскільки нам треба сильно затягнути на руці чи поверх одягу. Ну, наприклад, ось на руку накладаємо і собі затягуємо, наскільки нам потрібно, наскільки, щоб було плотно і не прокручувався сам браслет. Ось, все нормально тримається. І якщо поверх одягу, також це все швидко робиться. Ну, наприклад, от кофта. І поверх якоїсь одежі. Раз. І застібнули. Все тримається надійно. Ну ось чим липучкою зручно, що можна поверх одягу собі застібнути і незалежно яка ширина чи товщина руки, собі застібаємо І користуємося. Хтось може сказати, навіщо ті магнітні браслети, якщо вже давно придумали органайзери. Ну, наприклад, є ось органайзер, все там розложено більш-менш по розміру. Але як знайти ось такі маленькі болтики, як там от шукати, ковирятися, це нерви і час затрачається. Чи, наприклад, той силіконовий коврик. Так, там все по відсіках зручно лежить, але коли з якимись мілкими деталями, ось такими болтиками, просто прикладаємо цей браслет, оп, і все в нас під рукою. Не то, що під рукою, а на руці. Ось беремо і користуємося. Наприклад, як користуюся я, коли розбираю якусь техніку і послідовно відкручую болтики, складаю їх по порядку і шапочкою ось тако догори раз. І коли треба збирати назад, то все, знову в зворотньому порядку я їх прикручую. Ось так зручно і швидко. Ну, ось так можна розмістити сверла. І ось під рукою маємо цілий набір, яке нам потрібно. Взяли, витягли, приклеїли чи там якесь інше, витягуємо і користуємося. Ось так зручно розміщати бітки. Ось яка нам треба, ту беремо і користуємося. Ту чи іншу ось взяли і назад кинули. Ну, а хто працює з деревом чи меблі збирає, це ось необхідна річ. Ось варіант для жінок, голочки добре тримаються, ось не випадають нічого. Ну, потрібно нам з білою ниткою, взяли з білою ниткою, потрібно там з чорною, взяли з чорною, булавка чи що. І ось зручно так собі тримаються. В плані того, чи більше магнітів варто розміщати, ну десь тут то прикріпити ще, чи з цієї сторони. Ну, не варто, вже сам браслет буде такий громісткий і більше заважати на руці. Краще зробити ще один такий, бо в разі чого загубиться, то буде запасний. Якщо потрібно зайнятися іншими справами, там руки замочити чи помити руки, ось просто зняли і знаємо, що нікуди наші болтики не дінуться. В плані зручності на руці, ось рука не потіє, не скользить, а якщо замастився той браслет, то це легко попрати, он намилив милом, сполоснув під водою і всі справи.